Іноді ви говорите з людиною з іншої галузі і розумієте, що говорите про одне й те саме, але різними словами. Щоб розуміти одне одного через межі професій і досвіду, є практики, які розвивають те, що можна назвати універсальною мовою мислення. Шукайте аналогії між біологією і технікою, історією і психологією, мистецтвом і наукою. Вчіть дитину бачити форму задачі, а не тільки її зміст. Наприклад, не це задача з фізики, а це задача на пропорцію. Регулярно змінюйте точку входу в тему, вивчайте її очима різних професій. Залучайте приклади з інших сфер, обговорюючи історію, використовуйте метафори з біології, у математиці – з музики. Відзначайте повторювані структури в житті, візерунки в листі та у вуличній мережі, цикли в природі та в суспільстві. Ці вправи формують здатність бачити за частковостями цілісну організацію. Що більше ми знаємо, то сильніший ризик потонути в деталях. Універсальна мова допомагає збирати розрізнене в ціле і орієнтуватися в бурхливому потоці знань. Універсальна мова – це не мова слів, а структурна здатність розуму пов'язувати різнорідне. Вона народжується в русі мислення, коли ми вчимося бачити не тільки зміст, а й форму, розпізнавати стійке в плинному і універсальне в приватному. Це синтез логіки і інтуїції, формалізації та чуттєвого сприйняття. Виховання універсальної мови – це не просто навчання навичок, це введення в структуру реальності, вміння бачити взаємозв'язки, знаходити спільний сенс у різних явищах і діяти як частина цілого. Це виховує і раціональність, і чуйність, і відповідальність. Спробуйте сьогодні знайти одну й ту саму форму у двох абсолютно різних речах і напишіть у коментарях, що це було. Це буде ваш перший крок до освоєння універсальної мови.